Вас всіх святом нашого міста. Бажаю всього найкращого. І заспіваємо пісню про потік. Збігають роки, за роками проходять віки, потоки усі пливуть до одної ріки. І наш золотий також свої води несе в єдину ріку, яка для нас всіх понад все. Потік, мій потік, золотий у блакитнім вінку, ти мало добра побачив на своїм віку, і до сих пір тебе шматує чужинське зло, знов стерню вінок примірають на твоє чоло. Вогнем і мечем, і отруйним жалом єзуїт гнобили тебе на протязі кількох сот літ. Татарська стріла і турецький кривий ятаган, жидівський обман і московський безжальний наган, та все про мене, все розвіється, як їдкий дим, постане з руїн український Єрусалим, у нім правда жива, початком буде і кінцем, а кожна душа з відкритим і чистим лицем. Ті хитрі криві, що із правдою стали напрю, майструють для нас нову грошовую петлю. І знов діти твої самі вже в рабство йдуть, за доляр любов в країну і честь продають, та згине навік тихо скрите отруйне є зло, добром і умом освітиться твоє чоло, прощенні будуть всі грішні й безумні твої, зійдуться колись назавжди в єдиній сім'ї. Потік, мій потік, золотий у блакитнім вінку, побачиш і ти ще правду на своїм віку.